Яша Рабінович приходить до кравця і питає. Скажіть, будь ласка, це правда, що мій син Фіма вже п'ять років не розраховується за костюм, який ви йому пошили? Так. Ви прийшли за нього розрахуватися? Ні. Я тільки хотів дізнатися, чи не можна на цих умовах пошити і мені костюм. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Алло, це поліція? У мене пропав чоловік. Давно? Тиждень тому. А чому тільки тепер телефонуєте? Просто я знаю, що його більше тижня жодна жінка не витримає. Значить, щось сталося. Дружина. Ти поїв? Чоловік передражнює. Ти поїв. Дружина. Досить мене передражнювати. Чоловік. Досить мене передражнювати. Дружина. Я так тебе кохаю, що подарую тобі свою машину на день народження. Чоловік. Так, поїв я. Приходить хлопець в гості до приятеля. Бачить величезного кота доволі злісного вигляду. Питає. А котика можна погладити? Так, звичайно. Чекай. Зараз тільки принесу йод та бинти. Дівчина прийшла до ворожки. Мене люблять два хлопці. Скажіть, кому із них пощастить? Ворожка розклала карти, потім уважно поглянула на дівчину і каже. Пощастить Ігорю. Ура! Значить, я вийду за Ігоря. Ні, ти вийдеш за Діму. У вагоні жінці всю ніч не дає спати хропіння у сусідньому купе. Та стукає в стіну, але безуспішно. Вранці жінка заходить у сусіднє купе і каже чоловікові, що сидить там. Ви що, не чули, як я вам стукала? Та чути чув, але вибачте, що не прийшов, втомився я дуже.